Всім привіт, з вами HappySlaym і Драгун ветеринар. І, значить, по-моєму, в попередній серії хтось там на когось щось там нападав. Взагалі, піпець. Ладно. І отут щось рухає. Оце то, що сі рухає, ми зараз би добре було догнати то гімно. Ладно, все, в цій серії ми збираємо армію. Так, стоп, треба цих захистити. Бо то так діло не буде. Значить, вот, збираємо армію і будемо пробувати щось стоять. Поселенці, що за діла? Так, чого в мене мало? У мене мало м'яса. Йди. Отак, що в мене мало золота? Закінчився рудник. Це який? Це срібний. Та тут, в принципі, всі срібні. Все, погнали вбивати, різати, нищити. Опа. Ну чо, хлопці? Ха-ха, фіг вам. Ага. Ага. Уперед, коники. Все. А тепер збираємося. Отут кават. Це хто такий? Так, але мені здається, що наш шлях пересічеться. Так, секунду, тут просто за вікном трохи шум. Я його зараз устраню, тобто закрию вікно. Пауза. Все, я тут! І що? Погнали, хлопці. Меню закриваємо. І гра продовжена. І, значить, по дорозі, як я і казав. Ні, ні з ким ми не зустрінемось. Опа, стрілок. Ти що тут робиш? Давай сюди шніпай. Тут ми зберемо здорову армію. Ще можна, до речі. Беремо двох гівнюків. Так, два гівнюка. Йдіть сюди. Ставайте тут коло цих. Я вас разом виділяю, і ви всі йдете от сюди. От. Але ви йдете, а не повзете. Так, давай, давай. Цим треба якось окремо керувати, бо він якийсь трохи дурний.
Давай, де ти там? Ну, треба якісь трохи дурна ця колісниця, але ладно, о, вона втопилася, круто. Що, по озері можна йти, то валим по озері. Яких? Справжні воїни втопили гармату зараз водою, так пшш, Руслана, так все. Всіх потопили. Тако, давай, ми збираємо щось армію справжніх воїнів. Все, я думаю, далі ти сам доїдеш. Ну що ж ти такий каліка? Давай рухайся. Давай, скотина, що ти так помало їдеш? Все, стій там. Нарешті я її туди допхав. <laughs> Ой, стоять. А, значить, що я сюди пхав ще двох таких от гівнюків? Значить, ми тут побудуємо. Ми тут побудуємося. Конструктор? Хлопець, тобі скільки років? Так, ми побудували що? Це на що? Конюшню побудували. Так, а тепер побудуємо, крім конюшні, ми ще побудуємо. Ні, не лінь. Ну, хлопці, давай! О! Взагалі круто. Так, крім цього, ще побудуємо казарми тут собі десь недалеко. Все, і зараз ми заживемо. Зараз коло них тут в них під носом розцівочкаємося. Ще звідси зараз воїнів припхаємо. Все, та ми вже розлізлися по всій карті. Опа, хлопці. Я би хотів десь отаку от вашу кількість припхати от сюди от. Так, і все, погнали. Скільки, що там? В принципі, м'яса цього всього у нас багато, так що ми собі можемо дозволити. Так. Ага. А подальше від цих ще треба, ти будеш сидіти і будувати домики. Так, хто там ще байдикує? Так, тут ще є пару воїнів, добре. Ти теж будуй домики. Хопа, ніфіга, а що тут, щось вони таке щось собі наробили? Хлопці, фіолетові, що ви тупите? Набили їх та й все. Все, тут у нас теж армія. Що? Ага, ці прийшли. Добре. Добре, що прийшли. А звідки вони вилазять? Ага, добре. Все, що собі армію таку збираємо, їх всіх поб'ємо. Їх!
Щас по всій карті сі розлізем. Так от, що, домики, домики, домики. Тьотю, тьотю, що ти тут дурно стоїш?
Sí.
Будуй домики.
Constructora.
Домиків треба багато. Дуже багато.
Preparada.
Давай.
Constructora.
Давай, конструктора. Діти, блін. Тут всі домики, капець. Капець! Ех. Так, стоять. Що за лажа? Що ви тут во? О, блін, ще цих треба туди допхати. Ще цих треба туди допхати. Значить, що, домик вже збудувала?
¿Cuál es su comando?
Давай ще будуй! Мало домиків!
Constructora.
Ех! Люди, які пішли. Халява. Отак. Випріть сюди. Так, це що таке? Улучшення. Я собі закажу, пожалуй, улучшення. <clears throat> Я хотів це зробити на мікрофон. Попереджу. Так, все, і скоро ми нападемо. Нападемо на тих гівнюків. У-ху! Гівнюки, бережіться. Так, закажемо собі. Це що робить? Один фургон. Сборная городська управа. А, ну ладно, ні, я собі цю штуку зроблю. Ні, я собі хавки. Я хочу їсти. Я голодний. В принципі, в мене вже багато всього, всякої каки.
Sí. Constructora.
Можна. Ні, гармати, ні, ні, все. Поки що з гарматами я не дружу. Так, що, хлопці, будемо йти далі. Давай тепер кудись туди. Так, ти йдеш туди. <coughs> Чуть-чуть прихворів я. Але ладно, все, давай, ну не тупи. Ну, будь ласка. Ну не будь настільки дурним. Так, ти, коротше, це що таке? Опа. Ладно, форт, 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 форт. Підем, ти зразу їдь сюди, а оцю гармату прийдеться мені так от якось таскати. Давай, гармата, ти що, якась дурна? Щас ми такі забадяжим, щас їм не поздоровиться. А куди ти пішла? Давай туди кудись ти. Куди ти йдеш? Ти взагалі якийсь дурний. Хоу, хлопець. А може, він там протиснеться? Протиснеться. Ладно, йдуть якимись фіг знає якими шляхами. Бо в мене тут злі армії. Ех. Так, Кіко, ще собі п'ятерку дозволимо. Що жить, живем так живем. Я думаю, ні, поки що грошей мало, все, давай. Давай, так, де ця фігня? Отак.
Давай, форт. Ми щас собі тут форт збудуємо. Прям в них під носом. Ми щас тут розживемося. Хо-хо-хо-хой. Гей, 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 гей. Це не намеки. Це радість. Так, ще домиків треба.
Constructora.
Бо до хрена домиків. Так, а чи не можна? 20 із 20? Що можна тільки 20 домиків? А, то есть тут є об'єм карти.
Мой народ голодает. У вас не найдется излишков провизии?
Голодаєте? Так, уно момент, а як відіслати цим гімнюкам? Я хочу вам їм щось надіслати. Статистика. Ага, во-во-во-во-во. Все, отправить.
Я благодарен вам за ваше великодушие.
Все, хлопець, ти все маєш, ти зі мною бідним не будеш. Так, а ти що таке вмієш робити? Форт. Що вміє форт робити? Форт — це атакуюча фігня, да? А, во, все, о-хо-хо, воу-воу-воу. Наробимо їх чуть-чуть. Так, все, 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 у мене така армія охрененна з конями всякими. Що, давайте вже їх потрощимо. Я думаю, що їм проти такої армії вже не вистояти. Значить, виділяємо весь кал, який тут є. Давай. Все, все, в атаку! О! <coughs> Ти теж давай. Трощити, трощити, трощити. Давай! Все, сейчас все розтрощим. В одну фігу! Та вбити той гівнюка. Все, їм капець, ми тут тако під носом вибудувалися взагалі охрененно. Та бийте їх, йома. Ми зробимо тако. В атаку! <coughs> Давай, всіх грабуєм, нищим. Ух. Що ви там? Що там злі якісь гівнюки, щось на якісь пасивні. Та ладно, з тою армією. Взагалі якісь дурні. Опа, тих всіх бийте, бийте тих всіх. Ладно, будуть ломіть, ломіть оцю фігню.
Все розвалили, все руйнуєм, все руйнуєм. Гей-гей. Так, поможіть їм оце зруйнувати, хлопці. Все, ха-ха-ха. Так, ви давайте теж підтягуйтеся. Всі, все, оцього. Давай отако, цю фігню руйнуй. Все, все! Все, мінус одне місто. Зараз, може, зразу на друге підемо. Так от, все, зараз все захопимо. Їм капець. Форт, охрененна штука. Всіх нацикуємо. <coughs> Що, як там діла? Та все охрененно. Сейчас все зламаємо. Основне городську управу, бо її не можна збудувати. Городську управу не можна збудувати. Без неї все. Дульку. Без неї вони не виживуть. І взагалі це було досить легко. Все, прапора нема. Все, хлопці. Ех! Ех, все, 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 все. Капець вам. Ха-ха-ха, я злий, я дуже злий, я знаю, що я дуже злий. Що там, що там? О, ці хлопці теж стріляють файно. Давай, будуй, ламай! Ламай! Ламайте цю дурну городську управу, всі в неї все кидайте, давайте, спалюйте, нищте. Давай, давайте, зламайте цей домик. Давай! Зламай його повністю. Що тут в нас? Тут ще коники, все, погнали сюди, ламати. Гармати, ви фіга не стріляєте. Тоже ось того, все, все! Зламали, тепер тих вот. Бийте гадів, бийте. Нікого не жаліти! А! <coughs> Всіх, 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 давай! Давай! Капець, оце це різанина. Це просто різанина. О, давай, давай, давай. Отак от їх. Не жалійте нікого. Стоп, вони що, ще можуть мене вбити? Що за? Ні, та де? Та де? З моєю армією.
Довольно. Вы победили. С вашего позволения я сдаюсь.
Ну що, дозволите мені здатись? Сулейман, ладно, все, він здався. Все, стоять, вони не захищаються. Все, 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 хватить, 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 хватить. Вони все здали. Стоять. Стоять, я сказав. Тепер йдем. Ладно, доб'єм! Доб'єм їх, я нікого не жалію.
Та ладно, все, всі йдуть тепер нищити це місто. Так, що тут у нас? Де ця городська управа? Це городська управа. Все, всі нищать тепер отуту каку. Городська управа. Все, погнали! Що тут зараз начпокаємо їх тут, хоба, все, пішов на них. Все, на городську управу. Во, яка банда! Армія! Армія! Та якось вони всі легко здаються. Так не цікаво. То щось надто просто. Ладно, наступний раз ми попробуємо щось потяжче. А тепер же доруйнуємо це місто. Це, напевно, можливо, буде поки що остання серія, так сказати. Все. А, значить. Все, тут добігають хлопці. Так, все, давайте гармати, буде швидше. Давай. Хтось там мені щось там казав, що я не цей, щось там пораження, щось там бла-бла-бла. Хто мені то червоний мені щось розказував там. Що таке це мачеть, якась херня. Треба грати во, як треба грати, так як я. <coughs> Гармати будуть валити цю штуку. Давай! Ага, давай, все, зараз в два счёта це все розвалим діло. Оба, стоять! Хлопці, оцього дядька. Все, а тепер б'єм того. Давай, спалюй все до сраки. Давайте, бийте їх всі, все, стоять, стоять, стоять. А ну давайте всі їх. Всі на них. Ні, стоять, що я ще можу програти? Ні, ніфіга. Давай, воїнів на конях дядьків. Все, зараз ще прийдуть в раз чогось. Давайте тих хлопців бийте. Вбийте їх, вбийте, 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 вбийте. Ніфіга сі, звідки вони пруть? Ну ще армія є. От гімнюк. Армія є, то треба відступати. Все, ми відступаємо, свалюємо. Свалюємо, підготуємо потім сильніший напад. Ах, що стоять? Ні, гарматами ще можна помочитися. Все, наших тут нема, ми всі втікли. Ми усі втікли. Я надіюсь, вони зараз не будуть робити контратаку.
Так що, думаю, я їх всіх доб'ю в наступній серії. А стоять, чому в мене золото так помало капає? Що в мене там з золотими цими штуками? Що в мене ніхто золото? Що, де моє золото? Яка фіга? Так, що в мене багато? У мене багато дерева, все. Так, ви троє, а не четверо.
¿Cuál es su comando?
Що за халява? Пішли добувати золото. Мені треба багато золота.
Lo haré.
Так, а ти хлопець. Що там, ти щось готуєш? Давай помагай мені жовтих бити, оу, алло. Секунду. <coughs> Все норм. От, значить, тут йдуть золото добувати. О, ви, хлопці, є вошу тут все стало з вами. Так, все, давайте оце.
Recolectora.
Значить, все, ми тут тримаємо точечку. Поки що нас ніхто бачиться, не збираємо. Все, отак. Тепер збираємо наступну армію. І давайте оце вже все я доб'ю в наступній серії. Значить, з вами був HappySlaym. Якщо вам сподобалось, як я розгромив цих невдах. Ха-ха-ха-ха-ха. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. І всім па-па! Ви замітили, що серії виходять досить швидко, то що рендерити досить надшвидко, набагато швидше, ніж Майнкрафт. Так що це може виходити хоч 5 серій, може навіть в день. І отако практично за 2 дні я поки що закінчую, значить, наступна серія, можливо, буде останньою, тимчасово останньою. Тобто я граю там собі, зараз граю це, закінчую, тобто закінчую бій, потім, можливо, почну кампанію. Ні, стоп, закінчую цей бій. Тоді беру, оба, тоді собі граю Майнкрафт, мої обичні летсплеї, ну, і тоді, ну, граю, вони мені чуть-чуть піднадоїдають, я знову починаю рубати цю гру. І все, з вами був HappySlaym, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, всім па-па, і в цю гру ми вже граємо цілу майже годину. Все. Все, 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 стоп, яка це серія? Це четверта серія. Це по 15 хвилин, це би вже мало бути приблизно година. Ну, майже. Ладно, все, значить, ми зберігаємося. Оце. Сохраняємося. Окей. І все. А потім ми будемо грати кампанію. А кампанія — це штука набагато важча за цей простий бій. Порівняно з цим, я пограв то і то. Це просто дитяча гра. Оце просто дитяча гра. Але мені подобається ця дитяча гра, бо я всіх розтрощую. Чо, мені золото мені не снує? Ну що ж ти таке? Так, давай цих. А, для них золото не треба. Все, хлопці, зараз ми заживемо. Чо мені нести? А, тут є максимум. Що за фігня? Ну ладно, тепер це хватить. Чо мені не стає? What the fuck? Ладно, не можна, значить, все, всім. Па-па.